Відписую, бо тому що, розумієш, скинули мені фото от датчика, хоче фото датчика, датчик коленвала. Та я мушу придивитися, бо тому що вони всі схожі, але на різні моделі. От, наприклад, це є на 2,8 датчик коленвала. Йому треба на 2,3. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Треба людині на 2,3. Відповідно, мушу відписати, скинути фотографію. Датчиків є купа на коленвал, на розпредвал датчиків тут є багато. Це 244 кузов з 2002 року по 2006 модельний ряд. Я казав, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. От такий датчик коленвала, зараз я йому сфоткаю. І хай людина дивиться, чи йому пасує, чи не пасує. Отак відбувається робота. Фотографія і ціна. Ціна 15 доларів. Копійки. Для датчика коленвала це є копійки. Кому ці речі необхідно, заходите по контакти в шапці профілю, заходите, там є телефони, є Viber, WhatsApp, Telegram. Пишете, хочете, пишете, хочете, телефонуєте. Як вам зручно, так і спілкуємося.